дві тисячі двадцять п'ятий рік обіцяє бути нам мега трансформаційним. І в цьому відео я, Jenya Baglyk, фейс-експертка з тринадцятирічним досвідом, засновниця школи фейсбілдингу JBFACESCHOOL, хочу дати вам топ п'ять рекомендацій, б'юті-рекомендацій на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тож, якщо краса є для вас великою цінністю, лишайтеся і дивіться це відео до кінця. І перша б'юті-рекомендація на двадцять двадцять п'ятий рік, яку я вам дам, це немає кращого моменту, щоб почати робити вправи, робити масажі, робити догляди, ніж сьогодні, ніж в цей момент. І я хочу прям вам такий посил дати через екран, щоб ви прям свідомо, щоб ви прям усвідомили це, прям відчули це і фізично, і в своїй голові зрозуміли, що дійсно тільки зараз найкращий момент, щоб це почати. Чому? Тому що коли ми говоримо а, про а, омолодження, про підтримання своєї краси, своєї зовнішньості, про сповільнення старіння, то найкритичніший фактор в цьому питанні є час. Ви вже ніколи, ніколи в житті не будете молодшими, ніж зараз. І будь-який момент, щоб почати в майбутньому, він гірший, тому що ви туди прийдете вже в гіршій формі. Тому що коли ми говоримо про омолодження, коли ми говоримо про збереження краси, про сповільнення старіння, на жаль, тут фактор часу просто критично, критично важливий. І кожну хвилину, яку ми щось не робимо для того, щоб утримувати себе в належному вигляді, там, шкіру, тонус обличчя і так далі, ми програємо, ми програємо часу. Тому перша моя рекомендація, б'юті-рекомендація на двадцять двадцять п'ятий рік – це немає кращого моменту, щоб почати робити догляди, вправи, масажі і так далі, ніж сьогодні. Рекомендація номер два – це, звісно, робити регулярно практики неінвазивні для а, нашого обличчя. Про які практики я говорю? Ну, звісно, про фейсбілдинг, тому що а, я авторка методики тренувань для обличчя. Зрозуміло, що я це пропагую, тому що я для себе роблю фейсбілдинг вже на протязі п'ятнадцяти років. До речі, мені тридцять сім а, вже виповнилося, і я роблю фейсбілдинг так регулярно з двадцяти двох років, якраз п'ятнадцять років. Тому я рекомендую, звісно, робити це всім жінкам та чоловікам також на регулярній основі.
Це можуть бути вправи для обличчя, це можуть бути масажі. Класно, якщо ви це поєднуєте, тобто робите, наприклад, три-чотири рази на тиждень комплекс для обличчя, вправи активні, і один або два рази на тиждень ви робите масаж. Це можуть бути мануальні самомасажі, це можуть бути гуаша, якщо ви використовуєте якийсь масажер, наприклад, це теж підходить. Якщо ви ходите до майстра, це теж підходить. Але я до того, що класно, коли у вас є комбінований підхід. Тобто, коли ви робите і масаж, тобто пасивне пропрацювання м'язів, і вправи для обличчя, тобто активну роботу м'язам даєте. І якщо у вас є ще якісь моменти там затисків мімічних, наприклад, так, ви можете додавати тейпування і так далі. До речі, якщо ви тільки нещодавно дізналися про мою школу, про мене як експертку, або підписалися на цей канал, то ви, наприклад, можете почати з такого нескладного, але дуже ефективного мого курсу. Це взагалі трилогія курсів, вона називається «Третини обличчя». Я посилання вам лишу під відео, ви можете обрати або одну з третин, над які, над якою ви хочете працювати. Наприклад, у вас більше проблем в зоні очей та чола, або центральна частина, або контур та шия, під'язикова зона. Ви можете обрати якусь одну третину обличчя, або ви можете придбати всю трилогію, це буде вигідніше по ціні, і таким чином у вас вже буде класний комплекс, який ви можете чергувати по третинах обличчя, так? І це вже буде вам давати класний стабільний результат. І на двадцять двадцять п'ятий рік ви вже можете досягти класних результатів щодо вигляду зовнішнього свого обличчя. Наступне, що точно варто зробити в двадцять п'ятому році, це нарешті підібрати системний догляд для своєї шкіри. Чому я кажу нарешті? Тому що знаю, що дуже багато з вас, незважаючи на те, що не тільки я про це кажу, а й косметологи, інші спеціалісти, дерматологи все одно чомусь це не роблять, а рандомно використовують купу якихось баночок, кремів і так далі, і так далі. Тому я не косметолог і просто вам скажу особисто мій, скажімо так, протокол догляду. До речі, я зараз буду робити якраз пілінг-маску, і поки буду робити, то вам розкажу. Тож, значить, мій особистий протокол догляду такий. Обов'язково там хоча б раз на тиждень це ексфоліант, тобто пілінг. От, наприклад, зараз я роблю маску, це у нас інститутом, мені вона подобається, у мене теж є Marifresh.
теж ензим піл. Тому що наша шкіра все одно потребує, скажімо так, посиленого очищення для того, щоб підсилювати регенерацію, швидше відновлювати клітини, народжувати нові клітини і так далі. Ви ж не будете кожного разу бігати в косметичний кабінет, ну тим більше глибокі пілінги не можна там робити більше там двічі на рік. Тому я вважаю, перше, це ексфоліант для домашнього використання. Потім, звісно, це очищення. Ви маєте підібрати його для вашої шкіри. У мене, наприклад, це гель з АХ-кислотами, тому що в мене комбінована шкіра, мені таке підходить. Якщо у вас суха, вам не підійде таке, зрозуміло. Тобто ви маєте підібрати. Далі, я вважаю, що це має бути а, денний засіб та нічний засіб, який ви використовуєте. Наприклад, у мене там є от Marifresh, так, це денний, денний і нічний засіб. І у мене ще є два денні креми, це теж інститутом, це з вітаміном С і такий дуже глибокого зволоження. Мені вони підходять. А також на ніч, наприклад, я використовую Чирка Night Meder. Дуже класний, після нього така порцелянова шкіра і все. Більше в мене немає ніяких засобів, які я використовую. Тобто це регулярно, моя шкіра до цього звикла. А також я е, окремо використовую засоби для очей, тобто, наприклад, от Медер проти набряків, наприклад, це теж інститутом для ліфтингу, там розгладження маленьких зморшечок і так далі. От. І окремо я використовую засоби для шиї. Тобто, наприклад, у мене от є Медер Арманек, і в мене є теж для декольте і шиї теж Маріфреш. Тому що ці зони, очі і шия, вони потребують от такого особливого, скажімо так, догляду, більш ретельного, більш, більш такого глибокого, тому що це дуже а, така тоненька, тендітна шкіра, вона потребує більшого зволоження, більшого оновлення і так далі. А, і, в принципі, все. Ще в мене є, а, наприклад, сироватки, от є Отоме, а, і, знову ж таки, є Marifresh. Я, до речі, вам додам в посиланні під відео а, промокодики на ці бренди, я їми користуюся, вони мені подобаються. І от я особисто використовую сироватки дуже часто під макіяж. Тому що, наприклад, в мене комбінована шкіра, якщо я нанесу крем і ще наверх буду наносити мейк, то він може там не дуже класно триматися. А от якраз сироватки мені достатньо. Ви маєте підібрати під свій тип шкіри, потреби шкіри, під свій вік протокол, який буде вам підходити. І найголовніше, постійно йому слідувати. Так, ви можете щось змінювати час від часу, від сезону, можливо, помінялися потреби вашої шкіри, можливо, там вашому здоров'ю щось змінилося, але в цілому ви маєте постійно слідувати одному протоколу, тому що наша шкіра, вона потребує стабільності, вона не любить оці от сьогодні така баночка, завтра така, вона не встигає підлаштуватися. І якщо ви будете притримуватися однієї якоїсь там вибраної схеми, то ви побачите, наскільки це класно буде відбиватися на вашій шкірі. Таку вам дам асоціацію, що наш організм, в принципі, наша шкіра, наше обличчя – це як дорогий автомобіль. Якщо ви будете заливати в нього що попало і ще й міксувати все з чим, то автомобіль ваш швидко вийде з ладу. Якщо ж ви будете заливати в нього якісне пальне, яке підходить до конкретного автомобіля, то тоді вам автомобіль прослуговує довго. Тож, у цьому році давайте підбирати комплексний догляд і йому слідувати. Наступна порада – це, звісно, фізична активність. Обов'язково у вас має бути якась фізична активність регулярно присутня в вашому житті. Наприклад, що роблю я для себе? Ви бачите за мною там сходи. Я їх використовую для кардіонавантаження. Я десь по п'ять-шість хвилин на кожну ногу в півприсіді піднімаюся. Це як такий, це як ніби степ аеробіка. Це дуже класно для ніг, для сідниць, ну і, звісно, для серцево-судинної системи в цілому. Тобто класне кардіонавантаження. Далі я роблю функціональні тренування, тобто займаюся з власною вагою, з невеликою вагою, наприклад, от ці гантельки в мене по п'ять кіло, наприклад, з грузиками, так, ноги треную на килимку. Це і також ще роблю стретчинг регулярно для гнучкості, для того, щоб м'язи всі були еластичні, трошки роблю йогу. І коли класна погода, то я бігаю. Мені це підходить, мені це подобається. Ви можете обрати все, що вам подобається. Ви підбираєте під свої власні уподобання та під свій стан здоров'я. У нас просто неймовірний перелік будь-яких фізичних активностей, і ви можете обрати те, що вам подобається. Там танці, плавання, будь-які види фітнесу, а там пілатеси, йоги, там якась скандинавська ходьба та просто неймовірна кількість всього. І дійсно людина будь-якого стану здоров'я може для себе щось підібрати. І мусить для себе щось підібрати. Чому? Чому це важливо саме в розрізі нашої краси? Ну, по-перше, наше здоров'я, а фізична активність забезпечує наше класне самопочуття, наше здоров'я, дорівнює краса. Тобто, коли ми здорові, ми завжди гарніше, краще і молодше виглядаємо. Коли в нас регулярні фізичні навантаження, це тренує нашу серцево-судинну систему, нашу дихальну систему, тобто ми взагалі стаємо здоровішими, витривалішими. Друге, це дуже класно впливає на імунітет, це підвищує імунітет. Хто підписаний нещодавно на мене, то скажу, що моя кар'єра в сфері от Beauty Health починалася з фітнес-тренерства. Я в минулому фітнес-тренерка, співвласниця студії фітнесу, і у мене дуже великий досвід в роботі персональній з клієнтами, і сама я працюю завжди зі своїм тілом, все життя, в принципі. І коли ви Перестаєте займатися фізичною активністю регулярно, ви одразу починаєте більше хворіти. Я це перевіряла як на собі, так і на своїх клієнтах. Далі, звісно, дуже важливий аспект тут зайва вага. Якщо у вас присутня регулярна фізична активність, навіть якщо це не якась там супер інтенсивна активність, коли ви там, не знаю, робите там собі квадратики на животі, там ідеальні сідниці і так далі. Навіть якщо це просто регулярна помірна фізична активність, ви все одно будете, це буде допомагати вам утримувати стабільну вагу. А я думаю, що всі здогадуються і розуміють це, що надмірна вага – це погано для всього, для вашого здоров'я. Можемо перераховувати там купу всіх захворювань, які спричинені зайвою вагою. А також не забувайте, що зайва вага, вона завжди вам псує обличчя. Яким чином? Зайва вага – це зайві жирові відкладення на зоні підборіддя, в зоні щік, тобто одразу починається у вас птоз і деформаційне, деформаційна зміна обличчя, тобто бульдожі щоки, провисає друге підборіддя, плюс це набряки, тому що зайва жирова, зайвий жировий прошарок – це завжди набряки, плюс люди, у яких є надлишкова вага, у них дуже швидко, це про жінок я в основному говорю, починає, значить, проявлятися холка. А холка – це що? Це отакий тут горб наростає, вкорочується шия, виїжджає голова вперед, і це теж псує ваш зовнішній вигляд. І от регулярна помірна фізична активність, вона вас від цього убереже. А, і не забувайте ще, що у нас лімфатична система одна в нашому обличчі і в нашому тілі, кровоносна система одна в нашому обличчі і в нашому тілі. Тому, коли ви класно працюєте з м'язами всього тіла, це, звісно, що позитивно відбивається на вашому обличчі, тому що у вас менше набряків, так, бо лімфа циркулює, у вас е, гарний кровообіг, тож у вас регенерація краща, ви свіжіше виглядаєте, у вас краще підтягнута оця зона, тому що шия працює так чи інакше з усім тілом, і це підтягує контур. Тобто ви бачите цілий просто список позитивного впливу на наше здоров'я і на нашу красу. Тому в дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо ви ще не почали регулярно, фізично навантажувати своє тіло, почніть, почніть, оберіть для себе те, що вам підходить, знову ж таки повторю, по здоров'ю та по ваших уподобаннях, і почніть регулярно виконувати хоча б два-три рази на тиждень. Буду чекати в коментарях, щоб ви написали, що ви обрали для себе або що ви вже робите.
Наступне. Це гуляти щодня на свіжому повітрі. Неважливо, яка погода. Холодно, дощ, там, не знаю, спекотно. Ви бачите, я сама зараз на свіжому повітрі, червоний ніс.
Але це дуже класно впливає, по-перше, на здоров'я ваших маленьких судинок на вашому обличчі в першу чергу. Тобто це зміцнює стінки ваших судин. І це допомагає нам не мати куперозу або його зупинити. Тобто, взагалі, щоб наші судини були еластичними, здоровими. По-друге, це дуже класно сприяє кровообігу, посиленню кровообігу і, звісно, що позитивно впливає на колір нашого обличчя. Тобто, щоб ми були рум'яні, такі, знаєте, як персики, не бліді, якісь як молі, які сидять постійно всередині. І третє, звісно, що це наповнює взагалі, в принципі, наш організм а, свіжим киснем, і це взагалі дуже-дуже класно для нашого здоров'я в цілому, ну і, звісно, взагалі, в принципі, а, для а, нашої краси, тому що краса, не забувайте, це здоров'я. Бачите, чоловік, он побіг. Отак от. Я е, розповідала в якомусь ефірі, що на двадцять п'ятий рік я собі особисто поставила мету гуляти е, годину-півтори кожного дня, незалежно від погоди. Е, тому що теж помітила, що менше виходжу на двір, це погано. Гуляйте з дитиною, гуляйте з собакою, ходіть пішки на роботу. А якщо вам треба якась додаткова мотивація, домовтеся з кимось з друзів, з подруг, що ви будете ходити разом, але гуляйте. Ви побачите, як буквально за кілька місяців ви будете виглядати набагато краще, свіжіше і почувати себе більш енергійно.
Я сподіваюся, що ці мої п'ять порад на цей новий рік допоможуть вам дійсно сформувати таку систему догляду за собою, систему, яка не просто епізодично з'являється в вашому житті, а яка стає частиною вашого лайфстайлу і вносить якісні зміни в ваше життя, якісні покращення. Я вам цього щиро бажаю. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви обрали з цих порад, що ви вже робили. Діліться, і я впевнена, що наша така колективна енергія допоможе кожній з вас, і мені в тому числі, втілити всі ці нововведення в наше повсякденне життя в двадцять двадцять п'ятому році і виглядати суперово, так, щоб ми собі подобалися в дзеркалі на всі сто відсотків.